Привіт! Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами будемо робити чіпси. І так, починаємо. Для цього нам потрібно картопля порізана, і до неї треба додати сіль, перець і також, і також по бажанню приправи. Щипці, щоб можна було покласти або взяти картоплю. І сковорідка з олією. Починаємо. І так, включаємо сковорідку. Я буду класти по одній. У мене сковорідка вже розігріта. Ось я наклала всю картоплю, і хай вона так побуде десь хвилинки три. Для вас час пройде незамітно. Ось вже пройшло десь п'ять хвилин, вони позолотіли, зараз я їх буду виймати. Так. Ой, у мене деякі підгоріли. Ну нічого. Так, ось перша порція вже готова, вона трошки підгоріла, це нічого. Зараз я буду далі викладати. І зараз я буду робити другу порцію. Так, ну її може треба розігріти. Я взяла трошки поменше, бо там виходить, що більше олії.
Ось я тут кинула картопель декілька, і вони десь будуть теж жаритись п'ять хвилин. Прийшла одна хвилина, і вони стали так трошки коричневенькими. Я думаю, цього буде хватить. Зараз я їх перекладу. Ось ці одну хвилині вони вийшли якимись кращими, бо вони не згоріли. Я думаю, вони будуть смачнішими. Ну, побачимо. Так, зараз я буду накладати третю порцію. А я буду так. Оця третя порція теж десь хвилинку буде жаритись, так що час для вас пролетить незамітно. І так, прийшла хвилина, і вони стали золотішими. Зараз я їх буду виймати. Так. Ось тут трошки світліше вийшло, але нічого, вони зараз потемніють. Так, зараз я ще накладу. Ну і там ще буде на одну порцію. А може, давайте я зразу все докину. Або ні, воно щось забагато. Так, прийшла хвилина, вони покоричневіли, і я зараз буду їх виймати. Так, ну зараз їх вийму.
Зараз. І зараз я висиплю останній. Ось я їх вже поставила, вони будуть е, той, робитись десь дві хвилинки. Бо тут просто більше. Чекай, ще не зні...